Нам говорять, що всі числа, що діляться на дванадцять і двадцять, також діляться на, і ось у нас є перелік чисел, які нам дані. Я пропоную для початку розібрати кожне із даних чисел на прості множники. дванадцять ми можемо розкласти як два помножене на шість, а шість ми можемо розкласти як два помножене на три. Далі двадцять ми можемо розкласти як два помножене на десять. десять ми можемо розкласти як два помножено на п'ять. І тепер я пропоную знайти найменше спільне кратне ен ес ка. ен ес ка знаходиться таким чином. Спочатку ми записуємо спільні множники, тобто ми бачимо, що тут є двійка і тут є двійка, тому ми її записуємо. Множимо на. Бачимо, що знову тут є двійка і тут є двійка. Множимо ще раз на двійку. Тепер записуємо те, що повторюється хоча б один раз. У нас є трійка один раз, записуємо. І у нас трапляється п'ятірка один раз, тому ми теж її записуємо. Ось наше найменше спільне кратне. Фактично зараз ми маємо два помножити на два, це буде чотири, чотири на три це буде дванадцять, і дванадцять помножити на п'ять це буде шістдесят. Ми можемо це об'єднати у шістдесят. Але якщо ми зараз шістдесят поділимо що на дванадцять, що на двадцять, в результаті все одно ми отримаємо ціле число. Ну, наприклад, я хочу поділити на дванадцять. дванадцять у нас розкладається як два на два на три. Все скоротиться, залишиться п'ятірка. Або я хочу поділити на двадцять. Воно розкладається як два на два на п'ять. Знову скоротиться, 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 залишиться три. Отже, це і є найменше спільне кратне, бо це найменше число, яке ділиться і на перше число, і на друге число. Фактично, звісно, сюди можна додати ще якісь числа, наприклад, помножене на A, помножене на B, помножене на C, але все одно воно буде ділитися і на дванадцять, і на двадцять, як в попередньому випадку ми вже з вами перевірили. Супер! Тепер я пропоную розкласти на прості множники наші варіанти відповідей. сім – це у нас просте число, воно розкладається як один помножене на сім. Ми бачимо, що у нас немає спільних множників, воно не скоротиться, тому ні, сім нам не підходить. Далі дев'ять. дев'ять можна розкласти як три помножене на три. Якщо ми тут поділимо дане ен ес ка на три помножене на три, одна трійка скоротиться, інша ні. Тому дев'ять нам не підходить. дванадцять. дванадцять ми вже знаємо, що це два помножене на два помножене на три. Так, це число нам точно підходить. вісім. вісім – це у нас два помножено на два помножено на два. Та сама ситуація, що і з дев'яткою. Фактично, якщо ми поділимо Це буде два на два і на два. Дві двійки скоротяться, а одна залишиться. Тому ні, нам воно не підходить. Нам підходить тільки дванадцять. Наступне завдання. Тут нічого не міняється, окрім чисел, які нам дані. дев'ять і двадцять чотири. Знову розкладемо на прості множники. дев'ять ми розкладаємо як три помножене на три, а двадцять чотири ми можемо розкласти як два помножене на дванадцять, дванадцять розкласти як два помножене на шість і шість розкласти як два помножене на три. Знову запишемо найменше спільне кратне ен ес ка. Спочатку запишемо те, що у нас повторюється. Один раз повторюється трійка, її запишемо. Далі бачимо, що у нас повторюється ще раз трійка, тому ми її теж запишемо. І у нас повторюється три рази двійка, тому їх ми теж запишемо. Ось наше найменше спільне кратне. За аналогією, як і в попередньому відео, розкладаємо кожне значення на прості множники. шістнадцять – це у нас два помножене на два помножене на два і помножене на два. двадцять сім – це три помножене на три помножене на три. п'ять – це один помножене на п'ять. одинадцять – це один помножене на одинадцять, а дев'ять – це три помножене на три. Бачимо, що шістнадцять нам не підійде, тому що тут на одну двійку більше, ніж тут, і ми не скоротимо до кінця. З двадцять сім така сама ситуація, тому що якщо ми підставимо, то це буде три помножене на три помножене на три, дві трійки скоротиться, а одна залишиться. Тому ні, теж нам не підходить. З п'ять аналогічна ситуація, тому що якщо ми підставимо п'ять, у нас не скоротиться, одинадцять не скоротиться, а ось дев'ять, так, якщо ми поділимо, це буде три помножене на три, трійки скоротяться, отже так, всі числа, що діляться на дев'ять і двадцять чотири, також діляться на дев'ять. Ну, це досить логічно. Але я хочу додати ще якісь числа. Наприклад, ми можемо об'єднати трійку, трійку і двійку. Це у нас вісімнадцять. вісімнадцять також буде ділитися, як і дев'ять і двадцять чотири, на такі самі множники. вісімнадцять. Наприклад, трійка і двійка, шість. Двійка помножена на двійку, чотири. І останнє, що я пропоную об'єднати, це три помножене на два і помножене на два. Це буде дванадцять.